Всім добрий ранок. Ви на моєму каналі. І сьогодні у нас подорож по секондах. На сьогодні шопінг. Ось Анечка, короче. Після шопінгу маємо йти до мене додому. От, але Аня ще не знає, що у мене вдома можна померти від жари. Бо у мене вдома гарячіше, ніж на вулиці. А коли немає світла і не працює вентилятор, то я вже в центрі майже. Ну, вже типу можна вважати, що це центр. Я не знаю, вже спотів, я вже не хочу нічого. Я хочу додому вмитися, їсти агрус. З Ані в секонд-хенді.
Я ви такий потний.
Ну, цю рубашечку я міряв, взагалі вона прикольна, але я її не взяв, бо гроші зажав. Ця прикольна, тому я її взяв, вона такий summer vibe. А цю футболку я вдягнув взагалі неправильно, але я її теж взяв.
Коротше, я вже скупився на 200 гривень, я купив собі 3 айтема. Анютка на 68, дещо на 69, але ця дурындочка не взяла ці налічку. Я за неї заплатив. Ми що?
Ми ніхуя.
Ми були ще в одному секонді здоровому на базарі. На базарі.
На базару.
На базару. Такий журнал є модний базар. От, але ми щось поняли, що у нас не настроєння там, і ми йдемо далі. Отак.
А тут ми з Анією хотіли піти в Умань пиво по квас, але він ще був закритий, тому ми зайшли в АТБ, щоб купити водичку і освіжитись.
Ми купили собі такі от штучки-дрючки. Йдемо в бутічок Second Market.
Ну, взагалі, я вважаю, що цей секонд-хенд крінж, бо тут працює колишня колега моєї мами, вона, ну, і була моєю нянечкою в садочку, от, тому я туди майже не ходжу.
Коротше, Аня міряється, а я сижу, пержу, бо я нічого не знайшов.
Аня купила дуже гарні прикраси, гарно розмальовані, такі рожеві, і також купила якийсь готівочний прикид.
От, в Ані трішки недовольне ліцо, бо трішки на дворі все-таки, ну вже довольне.
Вже довольне.
Бо вже на дворі тепленько, дуже <laughs> жаренько, і ми вже половину нашого секондочного маршрута.
Та не половину, ти що, смішний?
Менше половини.
Та звісно менше. У нас десь секундів 9 на маршруті, а ми тільки 3 пройшли.
В цьому секонд-хенді я взагалі був від сили десь разів 4. Ось, і сьогодні був один із цих разів.
Подивіться на цей светрик.
Ельф Діду Морозу помагав. Йому стало жарко, і він дав на секонд свою цю.
Боже, Дід Мороз, що ти робиш? Точніше, Санта Клаус, що ти робиш зі своїми подопечними? Фу. Воно якесь вологе.
Ходить передает привет.
О? Да, <laughs> Белла Хадид поздоровалась.
Ребята, давайте, у мужла нет прав.
Это я, это Аня. Навпаки, це я, це Аня.
Так. Влог.
У мене закінчилася пінка для гоління. І я користуюся, це, ну, це є ж така, типу, як щіточка така, це для гоління.
Ну да.
І в баті стоїть це хазяйственне мило, і я отако намилюю, отако чик-чик-чик, і об лицо.
Ну, отак обмила, да, і так.
Ну і нормально, бачите, побрився, коли це я брився?
Пару днів назад.
Послезавтра, да. В бікшопі нічого не було, ми помилилися днями. Аня сказала, що там дешево, там дешево, там дешево.
Та.
Ай, але там не дешево.
Вже в Жигулі написано «Форсаж 7».
Я взагалі цей секонд-хенд не люблю ще з дитинства, бо мама його постійно любила і ми туди ходили, але там ніколи не було на мене речей. І ось тут є такий вигляд з вікна, і ви можете послухати звуки міста. Поки Аня передягалася, я дивився, яким я буду помідором.
Цей секонд трошки був невдалий, ну як невдалий, Анютка знайшла одну вещичку.
Да, я знайшла, але я не хотіла чекати чергу, так що bye-bye.
Типу нічого не було, там була лише там три шмотки від сили і все. І якісь там штани на колобков.
На Колобков.
Типу, там, ну не знаю, парашут. Я можу що в одну штаніну, що в другу влізти.
Я в одну, Артем в другу.
Да, і пригаємо.
Зараз буде караоке провокація від секонд-хенда.
Увімкнули улюблену пісню Артема.
Твої руці, твоя. Давай, мала. Боже, як же чувствує, боже. Як же вона чувствує. Наші з малями шукали шлях, та що ти петля, ні петля, де то падає. На своїх плечах ще мали дівчата, з боляча, не вбачає, що то падає. Знову не така, то на такника, одяг на кістках, голяка, чи під вінець. Зараз, але в небі світів, бачила, ти самі знаєш, вітер не світло, тобою ти їх буду часом
З тобою.
Я надіюсь, у вас не заклало вуха, бо у нас заклало, бо далі грав Велбой і Майлі Сайрус.
В Ані улов. Я.
Ні, ну такий, типу.
Та нормально, не прибідняйся.
Два пропущ.
Пропущений від менше ніж 3, так що we don't get it. Залітаємо в секонд-хенд, в якому останній день. Коротше, ми були тільки що в секонд-хенді. Ось. Ось тут. Я купив штани, тут останній день. Ми вийшли, а тут бачимо, опа, комісійний магазин.
Бершка.
І Аня прочитала, що по 30 гривень, і ми вже туди летимо. Ми йдемо.
Не по плану.
Не по плану. У нас є суперстари дома, суперстари дома, суперстар. Adidas 2020. Увага!
Адидас.
Бренд з трьома полосками. Ці три вішалки. Не.
Я сказав Ані, що хочу поїсти і помити руки, ми пішли в сільпошечку.
Йоу-йоу-йоу. Nuts, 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 nuts. Ой. Ми знайшли мега-бутічок.
В цьому секонді було дуже багато взуття, а також я знайшов одну кофтинку, як із Зари, але просто подивіться, як вона на мені ужасно виглядає. А це нормально, що в секонд-хенді грає пісня «Найкраще місце для хорошого сексу. Бібліотека, бібліотека». Да.
А тут ми просто знайшли дуже крутий секонд-хенд з поціненими речами. Тут їх дуже багато. Це знаходиться в підвальчику. І якщо там довго лазити, то мені здається, там можна багато скарбів відрити. Наше секонднічне приключення підійшло до кінця. Анютка щось вже дуже вимудрилась. Я насправді взагалі нормально, типу, я не дуже втомився. Єдине, що в мене болить рука і чуть-чуть спинка.
Мене болить срака.
Ну, Аня просто больная.
У мене всі ноги ломить.
У мене п'яточки болять. Давай.
Спина болить, поясниця.
Давай, давай.
Хочу пити, хочу їсти.
Нитечка.
Ну тут ми вже заморені, короче, спекою, вже чекаємо на автобус, щоб приїхати до мене на район.
Потім вже вона душа определиться там чи що, а може і Бог нічого не робить.
Дешевка.
Поки ми їдемо в жаркому спекотному автобусі, розкажу про наші враження від цього марафону. Із плюсів те, що ми знайшли багатенько нового одягу, але з мінусів те, що на дворі найспекотніший день за липень. Правда, що це було 1 липня.
А обошла не с той стороны. Такая идет. Мы... Ой, там кактус, короче. Мы выжили. Мы поднимаемся ко мне домой. <laughs>
Топчик приютив.
Точек приютив. Цей. Зараз буде Спрайт Челендж. Воу. І примірка наших нарядів.
Ася, ваша оцінка луків. Ваша оцінка луків. Ну, напевно, їй сподобалися луки. Це позитивне мяу чи негативне? Позитивне мяу, позитивне. Щас просто кричу вам, що зараз буде спрайт челендж, де ми з Ані просто п'ємо спрайт і бекаємо в камеру. Так що, якщо вам не комфортно, будь ласка, зупиніть відео. Влог закінчено. Далі це бонус для підписчиків, які терплять таке неподобство. Ви на каналі Нет Учёбы. І сьогодні у нас спрайт челендж. Аня, розкажи правила спрайт.
Третя частина. Короче, правила для тех лохов, які не в курсі. Артем на розливі розливає спрайт, як дебіл, щоб він весь спінився. І вийшли всі гази.
Давай.
Давай, отак. І потім ми залпом, короче, п'ємо оці, типу, спрайт. І хто громче ригнет.
Фу, бля, я не хочу цю хуйню пити. Фу, блядь. Снимай. Бля, фу.
Я прикрилась так кокетливо.
Так, всем. Я жду 300. Я не дам Ані победить, блядь.
Фу, ненавиджу цю воду.
Запах і вкус. Ти ж придумала якась людина Спрайт челендж. Не, не, не.
Базовано.
Да. Ротика.
Фарт челендж. Йдемо Полянеська, собираємо горуха 3 кілограми.
Опа.
Зранку дожираємося.
Опа. Да, а потом везде.
Але там шкала хто громче і хто вонючий.
І хто смердюче?
Але зрителі, вони не оцінять смердючість.
Ну, ми будемо оцінювати і описувати, на що нам похоже цей фартик. Такий прям. Фу, це не буде в моєму естетичному блогі.
Один лайк, і ми знімаємо.
Фарт челендж.
Bye!
Всім bye!
Взагалі, всім дуже дякую, хто додивився до кінця це відео. В деяких місцях воно було огидне, але я вам дуже вдячний за ваш перегляд. Всім па-па!